Покликання починається з того, що ти розумієш своє місце у тілі Христа. Ти маєш ту владу, ти маєш цю силу, ти маєш побачити себе у тілі Христа. Диявол не може в тебе це забрати, в нього немає влади, окрім того, як обдурити тебе. У нас є з вами влада наступати на всю силу ворожу, покласти руки на хворих, і це буде те ж саме, якби сам Ісус во плоті поклав руки на хворих. У нас є з вами влада робити все те саме, що Ісус зробив, будучи тут на землі. Проповідувати Євангеліє Царства. Цей вік не закінчиться до тих пір, поки ця місія не закінчиться. Тож ми з вами на певному заданні, від нас з вами залежить, наскільки швидко буде кінець. Ідіть і робіть їх моїми учнями, погружайте їх у Отця, Сина, Святого Духа, навчаючи їх робити те, що я вас навчив, хрестячи їх у ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Не просто проповідуємо, ми погружаємо людей в любов Божу.